Всім привіт, жалкі людішки і чуть-чуть норм підписники. Сьогодні буду відповідати своїм неандертальцям, ой, не точніше хейтерам. Один говорить про те, що я своєю появою іспортив відео. Ну а тепер слухай сюди зараз, я включу твій канал, і ми всі разом дружно посміємося.
Видно. Roblox на аватарці то вже тупа свиня. А. Та що ти? Угу. Та, блядь. Угу. Понятно. Другий такий самий. Ха! Вони навіть вони просто стадо. Не буду в шоці, якщо і третій так самий ком напише. Сказати. Всі мої хейтери дурні. Так. Як можеш хейтити мене? Всесильного, всемогущого Максима Гейма. Я легенда Ютуба. Ви знаєте, скільки я вже знімаю? Я теж не знаю, так що я зараз подивлюсь. Ем, рік. Я вже знімаю рік цілий на Ютубі. Так що, а ви скільки? В них взагалі не одного відео, тільки ті дві позорниці і все. Так що я вам скажу. Мовчіть і навіть не здумайте відкривати рот до мене. Бо я вас розкатаю на ізі. Ну ладно. Тепер я хочу ще повідповідати на їхні аргументи, типу, чого моє відео погане. Погнали. Ну, перший аргумент, що я все іспортив. Перше. Я не твоє народження, щоб все іспортити. Тут, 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 от, от, тут, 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 от, тут, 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 от, от, тут, тут, от, от, тут, от, тут, тут. Другий аргумент такий самий, я так само відповім. Так, третя казала, ну ви пам'ятаєте, що казала, що я якийсь такий поганий. Е, отак. О, ну четвер... Ну, ну блін, треба відповісти. Я не поганий, а хороший. Так, тепер п'ята чи четверта, я взагалі не грибу, може шоста, я що? Я їх взагалі не запам'ятовую. Так, вона каже, що я не вмію писати. Зараз я напишу на екрані самі важкі слова світу і подивимося, вмію я писати чи ні. Як бачиш, я вмію писати, так що з А К Р І С А П Ж. Ну та, ну а ручку нема що казати, у цього чолу теж нема що казати, бо він теж туфтяк. Все, не будьте моїми хейтерами, і тоді я вас благословлю. До побачення.